Тим, хто й не підтримав, я говорю, що ви переконаєтесь в тому, що моє зла нема.
Можна слово? Слово можна?
Будь ласка.
Та хай веде сесію, задайте хоч.
Да. Вже ж закінчилось питання. По якому питанню, Микола?
По організаційному. Я звертаюся до депутатів, які висловили недовіру голові і прийшли своєю совістю на сесію, а не чужою, залишити сесійну залу і прийти до сесійної зали, коли будуть зачитувати рішення суду.
Неправда?
Рішення суду, а ось депутати-мажоритарники пропонують навіть скласти повноваження, організовуйте досрочні перевибори і працюйте з тим, хто вам довірив. Дякую за увагу.
Та давайте ми слухати голови
Давайте, давай.
Дає.
адміністрації.
У кого є совість, хто голосував за недовіру, я вас прошу встати і вийти з залу.
На прокурора прошу перерахувати голоси, хто залишиться.
І якщо будуть якісь переслідування в когось, прошу вас, телефонуйте особисто мені або на громадську раду. І тоді переслідування буде трошки в другому ракурсі.
Зробіть перереєстрацію депутатів.
Тепер поіменне, а тепер поіменне голосування. Всі, які залишились.
Да.
Поміж всіх, хто голосував, я думаю, залишились.
27 надо, щоб осталось.
Скільки?
27 треба, щоб осталось.
Давай.
Тепер поіменно
Так. Авраменка Антоніна Михайлівна нема. Аношко Сергій є. Бондар Микола Степанович є. Булавко Віктор Михайлович нема. Василенко Володимир Янович є. Возіян Микола Леонідович є.
Есть.
Галенко Станіслав Андрійович нема. Горчинський Анатолій Володимирович.
Його не було.
Гусь Станіслав Вікторович. Дендак Василь Віткович.
Нема.
Нема. Двойнос Микола Іванович. Нема.
Нема.
Дзюба Надія Миколаївна. Довгий Микола Олександрович.
Є.
Є. Єрмоленко Василь Миколайович. Є. Вашук Валерій Анатолійович. Нема. Кіндер Валерій Миколайович. Нема.
Нема.
Так є читачі.
Нема. Нема мене.
Коваленко Григорій Іванович. Нема. Коваленко Олександр Пилипович. Є. Кондаков Василь Віталійович не було. Корнієнко Наталія Івановна. Є. Костючок Сергій Григорович нема. Костенко Микола Іванович не було. Кот Михайло Петрович нема. Кот Юрій Іванович нема. Кривицький Сергій Петрівна нема. Крючкова Тетяна Вікторівна нема. Ларченко Аліна Миколаївна є. Леоненко Василь Миколайович нема. Литовченко Леонід Володимирович є.
Є.
Лях Віктор Васильович є. Магула Валерій Григорович нема. Матішевська Людмила Вікторівна нема. Мастерова Уляна Пилипівна нема.
Є.
Є?
Є. Є. Є.
Є. Мироненко Анатолій Іванович є. Москальський Віталій Миколайович нема. Нагорний Віктор Володимирович нема. Невжинський Володимир Михайлович є. Пасенко Анатолій Миколайович нема. Півень Олександр Петрович не було його. Прищепа Вікторія Васильівна є. Прищепа Володимир Федорович є. Погребний Юрій Петрович нема. Так, Роговенко є. Роговий Василь Миколайович є. Руденко Валерій Павлович є. Соломко Анатолій Віталійович є. Тарануха Федор Матвійович є. Тимощенко Микола Іванович нема. Чищенко Петро Григорович є. Тушкевич Надія Петрівна нема. Чорноштан Надія Іванівна нема. Щукін Валерій Миколайович є. Рахуємо. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 голосів. Значить, сесія неправомочна.
Вернемося в цей зал тоді, коли буде сесія правомочна.
Що ж, голова райдержадміністрації підтримав.
Ще ніхто не давав слова.
Взяв на себе відповідальність.
У зв'язку з недостатньою кількості депутатів для проведення сесії, їх повинно бути не менше половини, це 27 депутатів, значить, сесія переноситься на другий термін. Додатково буде сказано. Повідомлення. Дякую.